Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні будемо малювати.
Хата без рушника, що сім'я без дітей. Так казали наші пращури. Рушник – це душа народу. Вишиваний рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Вишитий рушник був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушниками зустрічали дорогих гостей, справляли шлюбні обряди, проводжали в останню путь, прикрашали оселю, накривали хліб на столі. Вишивали рушники різними орнаментами. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні і поєднанні геометричних елементів або стилізованих тваринних чи рослинних мотивів. Елементами геометричного орнаменту можуть бути кружальця, трикутники, ромби, кривульки, лінії, хрестики. Рослинний орнамент зображує квіти, трави, дерева, різні рослини. Якщо на рушниках ви бачите зображення птахів, тварин, комах, знайте, це зооморфні мотиви. Орнамент, у якому використовується стилізоване зображення людини, називається антропоморфним. Орнаменти, візерунки українських рушників вражають своєю лаконічністю, довершеністю, витонченістю. Тут немає нічого зайвого. Кожна деталь не випадкова. Узор вишивок – це особливі письмена, рушник як доля, на якому люди вишивали своє життя. Намалюємо рушничок. Сьогодні малюємо гуаш'ю. Справа і зліва, зверху вниз малюємо прямі вертикальні лінії. Додамо горизонтальні лінії. Зеленим кольором намалюємо хвилясті лінії зверху вниз. До речі, ви самостійно можете придумати свій узор, свій орнамент, свої візерунки. Спонжиком або тичком намалюємо маки.
Червоні маки на рушниках вважалися оберегом. Вони захищали рід від усілякого лиха і зла. В полі поряд з маком завжди квітнуть волошки. Волошки – це символ краси й молодості, символ здоров'я і сили. Давайте ми їх намалюємо кончиком пензлика синім кольором. Ось так. Намалюємо зелене листячко. Ватні палички допоможуть нам намалювати серединки макам. Друзі, дякуємо вам за увагу!